Вітаю всіх із магазину «Сільпо». В «Сільпо» почалися новенькі акції, які будуть діяти з 4 по 10 грудня у всіх магазинах «Сільпо» по Україні, також на сайті «Сільпо». Тут все написано. Почнемо з гарної пропозиції від Дмитрук Кабаноси. Три види кабаносів по 80 грам. Ціна 50 гривень за упаковку замість 83, мінус 40% знижки. Кабаноси курячі з сиром, просто курячі або оріджинал зі свининою. Акції діють у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. Вони починаються в четвер і діють до наступного четверга. Ці акції називаються «Цінотижики радісного Різдва». З 4 по 10 ціна на ферма, плавлений сирок є «Дружба» і є вершковий. Два види по 70 грам. Ціна 15 гривень зі знижкою 49%. 35% жиру в цьому сирочці. Сосиски від Алан називаються уплітайки. Сосиски варені вищого гатунку. Ціна за упаковку 250 грам 55 гривень замість 112. Вищого гатунку. Ще раз, сосиски варені. Далі ковбаска йде від бренду Фаро Парміджано. Ось така ковбаса Фаро, салямі парміджано з м'яса птиці 350 грам, сирокопчена з додаванням м'яса птиці вищого сорту. 159 гривень ціна за оцю паличку 350 грам. Знижка на неї 46%. І мінус 34% знижки на сир гауда напівтвердий. Так, 300 грам, я взяла 250. Ось такий, да? По 300 грам іде. Він нарізаний слайсами, скибочками. 119 гривень за 300 грам. Мінус 34% на нього йде. І тут найгарніша пропозиція на сир, вони великий цінник ставлять радісного Різдва, мінус 50% знижка. Сир Польмлек Едам. Я так розумію, він польський. 299 гривень за кілограм, 43% жиру в нього. Тут шматочками його порізали. Дивіться, тут ще стоїть стара ціна. От хто мені каже, що ціну підвищили. От вчора розфасували, ще був по 600. Сьогодні, коли ви проб'єте його на акції, він вже буде битись по 299. Оцей шматочок буде наполовину дешевше вам вийде, 382 грами. Отака ціна за кілограм сиру 299, а за 100 грам 29,90. Такий твердий, гарний сир. Ну, на вид гарно виглядає. Кава зернова, ранкова кава, цілий кілограм від Львівська кава, віденська. 1+1. З 4 по 10 весь тиждень ви берете одну каву, вона коштує 1000 гривень, а інша йде в подарунок. Получається, що одна кава вам йде за 500 гривень. Гарна ціна. Віденська ранкова кава від бренду Львівська кава. Тут, до речі, її багато повикладали. Всім Бо всім хватить, хто таку каву п'є. Тому дивіться, 1+1. Дійсно гарна пропозиція. Класний набір подарунковий від Мілка, солодка казка називається, 149 гривень замість 250. Причому дівчата мені розказали, оця окрема шоколадка зараз коштує 90, цей Санта ще коштує, ну, не пам'ятаю, 80, наприклад. І ще отаке Орево, гляньте, а це все 149, а вчора воно коштувало 250. Як зазвичай, у всіх магазинах Сільпо є острівці з головними знижками, з головними акціями тижня. І так іще раз нагадую, акції будуть діяти з 4 по 10 включно. Чумак майонез справжній, 72% жиру, тут 150 грам, ціна 17 гривень, знижка 42%. Далі кетчуп іде лагідний від бренду «Щедро», 20 гривень за 250 грам з червоною паприкою, знижка 49%. Томати від бренду «Ніжин». Гляньте, їх вже підходять і забирають. Ось ці томати мариновані, 80 гривень за 920 грам, майже за літр. Ось така баночка, мінус 50%. Класна пропозиція. Далі майонез Торчин європейський, 72% жиру, 520 грам за ціною 57 гривень. І ще є один кетчуп від Щедро, шашличний з білим перцем та коріандром, 250 грам, 20 гривень. Також на акцію поставили рис басматі від бренду Премія, довгозернистий пропарений. Ціна за кілограм 90 гривень. Так, тут у нас рева, гостра курка бачу. Так, зі смаком гострої курки 60 грам реви за ціною 10,99 замість 17. Тунець від повна чаша, подрібнений у розсолі 42 гривні за 185 грам. Мінус 26% знижка. Ну, така баночка з ключем 42 гривні. Соус від Премія песто з томатами. До речі, він виготовлений в Італії. Ось так виглядає, 190 грам за 75 гривень. І також песто, ось цей зелений песто 75 гривень, також за 190 грам, але він іде чи з цими, чи з анчоус, а, з базиліком, песто з базиліком 75 гривень. Гляньте, що це тунець з горошком. Тут дві упаковки тунця, дві по 160, ціна 70 гривень. Мінус 60, ой, мінус 46% знижки. Ну, цікаво, тунець з горошком. Ексклюзив, приправка, три види до шашлику, до плову та до м'яса, всі в одну ціну, всі по 45 грам за ціною 29 гривень. Шашлик, плов та м'ясо.
Адвент-календар від бренду Барон зі знижкою 46%, всього 70 гривень замість 129. Тут 24 віконця, можна подарувати на День Святого Миколая, відкрити зразу декілька віконець, тому що вже буде шосте, да, число, а тут з першого, а 24-го відкрити останнє віконце. Також класна пропозиція на ось оцей Very Peri шоколад, він дуже смачний, від Millennium Merry Christmas, 169 гривень за 200 грам. Також 24 віконця, адвент-календар замість 249. Ось такі мілка, два види, екстра мигдаль, журавлина та кіноа, і міндаль, фундук та кокосове печиво. Слухайте, цікаві смаки, вони йдуть по 130 грам, 80 гривень, мінус 46% знижка на оці мілка. Гляньте, які гарненьке печиво, таке хочу спробувати. Від Millennium, до речі. Так, Petit Milk White Chocolate 55 гривень замість 99. Причому написано в асортименті 55 гривень. Ну, якесь, мабуть, різні смаки є. Тут, я не сказала, 132 грами. І кава «Амбасадор» в акції 149 гривень за 225 грам. Крема. Мелена кава, натуральна смажена. Ще ось така мілка, вона звичайна упаковка з цілим мигдалем, 90 грам. Мілка з горіхом 55 гривень, 44% знижка. І хочу показати ось оце молоко. Воно було в рекламці. Прям я анонс робила. Дивіться, це баріста називається бренд. Ні, Альпро бренд, просто написано для барісти, професійне. 104 гривні кокосове за літр, 109 гривень. Так, це у нас мигдальне і також бананове. 114, до речі, його виготовляють в Бельгії. Чіпси рифлені від Лейс. Є смак сметани цибулі 50 гривень, 140 грам. Є смак лобстера 50 гривень. І бачу, що тут іще є різні смаки. Це у нас велика пачка чилі та лайм. Також 50 гривень замість 80, 38% знижка. А, тут іще один смак. А, це смак лобстера, повторюється. І в акції великі круасани від 7 Days 20 гривень, 39% знижка. Тут 60 грам. Я бачу, що тут ваніль та полуниця, але є також вишня, різні смаки цих круасанів, полуничка, що тут ще? Полуничка. І також навіть шоколадний є в акції. Всі йдуть по 20 гривень. Напій живчик. Він буває газований і негазований, два види живчика, смак яблука, ціна за літр 20 гривень, мінус 41%.
Також соки Галісія. Так, вони йдуть, до речі, по літру, що дуже зручно. Є яблучний, без додавання цукру, барвників та консервантів, 55 гривень прямого віджиму за літр 55 гривень. І також мультифруктовий сік без додавання цукру, без води, барвників та консервантів. Не знаю, 55 гривень за літр. Як написано, так і кажу вам. І також Галісія, що тут мультифруктовий повторюється, яблучний. Два види цього соку в акції. Багато алкоголю поставили на акцію. Я швиденько буду все показувати. Мачо Мас, ось таке ігристе вино Россо, 249 гривень зі знижкою 29%, 750 мл, виготовляє Іспанія. Так, ще у нас вино ігристе Мачо Мас Вайт, ну, з іншої сторони також 249 гривень. Тут мінус 46% знижки на віскі Bushmills Original 700 гривень замість 1300. Дуже класна пропозиція. Віскі Комісіонер Бленд Скотч 700 мл 300 гривень, мінус 50% знижка замість 600. Супер пропозиція від Сільпо. Така велика пляшка горілки «Хлібний дар». Так, ось така, 184 гривні, хлібний дар, класична ціна за літр, мінус 33%. Пиво Hoegaarden, бельгійське, 46 гривень, 330 мл. О, Туборг, дивіться, Туборг Грін, 25 гривень. ЖБ банка 0,5, мінус 38%. Так, далі така новенька упаковка у пива «Оболонь» було і буде, 45 років виповнилось заводу «Оболонь», 20 гривень, пиво світле, 41% за 0,5 ЖБ баночку. Промгрупа «Сільпо», я дуже люблю ось оце все роздивлятись. Тут іде набір контейнерів в двох кольорах за 249 гривень замість 700, 64% знижки. По-перше, тут 17 предметів. Швиденько. Одна штука, оця велика, на 4-5 літрів, 3 на літр, всі з кришками, 3 на 600 мл, 4 на 250 і 6 на 150. Виготовлені ці контейнери в Іспанії. Знижка 64%, супер пропозиція, колір. Дивіться, тут кришечки всі складені. От такий темний або світлий, як вам подобається. Також кастрюля, щось новеньке, таку я не бачила. Гляньте, які гарні, по-перше, бакелітові ручки в неї. Так, значить, у нас кастрюля. Тут нема наверху, показую, 499 гривень, 18 сантиметрів в діаметрі. Вона йде на 2 літри, максимальний об'єм. Підходить ось для яких плит. Так, це від Eat Drink, мені подобається цей бренд. Слухайте, 500 гривень. Мені здається, вона дуже якісна, ця кастрюля. Склад матеріалу нержавіюча сталь, силікону. Ці ручки, получаються, силіконові. Дивіться, 500 гривень замість 1200. Але виглядає вона, знаєте, гарненько.
Блок туалетний від Бреф по 50 грам, 50 гривень замість 99, витончена магнолія. Так, це блок туалетний, показала. Далі йдуть серветки вологі від Премія для прибирання. Вони є двох видів, є універсальні, а є для кухонних поверхонь. І ті, і ті коштують 30 гривень, по 60 штук. Класні серветки, свіжий аромат, блиск поверхонь, чистота та сяйво. Усувають навіть запахи. Плівка. Плівка по 35 гривень для зберігання та пакування продуктів від Добра господарочка. Тут 33 метри. Далі смайл, серветки ні, не звичайні, да, ефект туалетний вологий папір. 13 гривень, тут 10 штук. Ефект свіжості від Смайл. Я не бачила, що вони таке вже роблять. Замість 20 – 13 гривень. Тут у нас ідуть гель для душу, якось один, получається, 119 гривень Сакура, а спа 109 гривень. Два види гелів для душу від Deep Fresh. І той, і той це літрові гелі для душу. Ой, які гарні, гарні рушнички від Панда. Панда, дивіться, 38% знижка, така велика упаковка, тут 150 штук двохшарових рушників, оптимальна якість, ціна 40 гривень, 38% знижка. Також знижка на серветки вологі, ось оці 120 штук, це у нас бебі з клапаном, 35 гривень за 120 штук, по 89 гривень машинка. Так, 89 гривень замість 109, ну невелика знижка. Виду корму для котів по 10,99, ну по 11 гривень. Це турецький корм, він, до речі, йде по 100 грам. Є і желе, є рагу, 4 види, ціна 11 гривень замість 17. З цієї сторони у нас ідуть по 50 гривень набір для творчості новорічний. Дуже класний, до речі, набір. Сніговичок, якого можна розмалювати, фігурка за власним задумом. Тут все в комплекті, і фарби, і кісточка, 50 гривень замість 119. Я так розумію, тут не тільки сніговички, а різноманітні фігурки. Класна пропозиція, як для подарунка. Так, оце я ще хочу вам показати, що тут аж 50% знижка на цей гель для душу. За літр 109 замість 219. Ще смайли, туалетний вологий папір для дітей за 13 гривень. По 75 гривень мило для рук, фрош, мигдальне молоко і алоє віра. 500 мл по 75. Добра ціна на сирочки глазуровані від бренду Премія. Три види: згущене молоко, кокос та полуниця. Вони йдуть по 36 грам, ціна всього 10 гривень, замість 16-19, 38% знижка. Також з 4 по 10 у всіх магазинах Сільпо. Ось вони, їх так багато повикладали.
Бренд називається «Премія» і різні наповнювачі, 15% жиру. І зразу в першому огляді я роблю анонс суперднів Сільпо. Тільки один день, 6-12 на печиво в коробці екран 1+1. Берете 2, а платите за одне. Це може бути і делісія, тут намальована, біскоті. Екран – це прозора упаковочка. Ось всі печива отакі, берете 2, платите за один. Дуже класна пропозиція, на мою думку. Далі форель охолоджена 5, 6 та 7. Цілих 3 дні, мінус 29% знижка. Ціна за кілограм 499 гривень. Форель охолоджена, шматок. Тут вказана ціна за 100 грам 49,90. І так, тільки 6.12 один день томат Азура Чері сливка 250 грам. Ось оця упаковочка. Ціна 50 гривень, мінус 47% знижка. І, як зазвичай, в наступному випуску вже буду показувати знижки у відділі овочі, фрукти, м'ясо, риба, також акції на випічку, акцію на тортики, молочні продукти. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила огляд, як завжди, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Зустрінемось в наступному випуску.